Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про зростання випад... випадків жорстоких бійок серед підлітків. Дізнаємося, що змушує дітей вдаватись до насильства та яку відповідальність вони та їхні батьки можуть понести за такі випадки. А ці та інші питання розберемо з нашим гостем, юристом Іваном Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Дійсно, останнім часом в різних інтернет-мережах, соц-, соціальних мережах з'являється все більше відео насильства і саме підлітків. Тому почнемо, я думаю, з того, з якого віку в Україні настає кримінальна відповідальність за от такі насильницькі дії.
За загальним правилом, вік, з якого настає кримінальна відповідальність в Україні, це шістнадцять років, але в окремих складах злочину відповідальність може наступати з чотирнадцяти років. Перелік таких випадків зазначений у статті двадцять другої Кодексу, Кримінального кодексу України. І якщо йдеться мова про бійки, якісь насильницькі дії по відношенню до осіб з боку підлітків, то це може охватуватися такими складами злочину, наприклад, як нанесення тілесних ушкоджень. Якщо тілесні ушкодження, наприклад, легкої, невеликої тяжкості, це вік з шістнадцяти років може наставати кримінальна відповідальність. Якщо середня і тяжкі тілесні ушкодження, то вже з чотирнадцяти років.
Так. А які види відповідальності можуть бути застосовані до неповнолітніх за бійку? Це адміністративна, кримінальна чи цивільна?
В залежності від конкретної ситуації, це може бути як адміністративна відповідальність, наприклад, за статтею сто сімдесят третьою КУпАП, це Кодекс України про адмінправопорушення, це хуліганство, дрібне хуліганство, якщо воно не спричинило якихось тілесних пошкоджень, або якщо не було зафіксовано, що категорія тілесних пошкоджень віднесення до легкого ступеня, середнього або тяжкого злочину. Це може бути кримінальна відповідальність, про яку вже була мова, а також може бути інша відповідальність не самих дітей, а навіть батьків, які можуть не виконувати належно свої батьківські обов'язки.
От в яких випадках можуть нести відповідальність батьки за дії своїх дітей?
А якщо, наприклад, дитина вчинила злочин, який передбачений кримінальним кодексом, але не досягла віку, з якого настає така відповідальність, то батьки несуть окремий вид адміністративної відповідальності – це за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків. Якщо мова йдеться про систематичний такий прояв батьківської неуваги до своїх дітей, який полягає в тому, що не вживалися вчасно заходи, щоб попередити такі нові там злочини, якщо вони вчиняються регулярно і систематично, то батьки в такому випадку, незалежно від особистої персональної відповідальності самої дитини, якщо, яка могла вже досягти, наприклад, там чотирнадцяти або там шістнадцяти років, вони можуть нести також кримінальну відповідальність за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу за неналежне за злісне невиконання батьківських обов'язків, якщо вони були наслід, наслідком яких були тяжкі наслідки у вигляді, наприклад, смерті, у вигляді тяжких тілесних ушкоджень, в нанесенні матеріальної шкоди в особливо крупних розмірах, наприклад, якщо це було пошкоджені транспортні засоби, будинки, ну і тому подібне.
Так, а чи можуть а, батьки, якщо їх дитина постраждала а, у бійці, а, вимагати якусь компенсацію там, моральної або матеріальної шкоди?
Так, по-перше, такі випадки обов'язково повинні супроводжуватися з відповідними заявами до правоохоронних органів. В залежності від кваліфікації таких діянь може бути або складений протокол про адміністративне, наприклад, правопорушення, якщо не було якихось тілесних пошкоджень, або якщо ж були нанесені тілесні пошкодження, це може бути мова про відкриття кримінального провадження. І в першому, і в другому випадку у батьків потерпілої особи є право заявити цивільний позов для того, щоб стягнути, по-перше, компенсації на витрати, які можуть бути пов'язані зі зверненням до поліції, з юридичною консультацією, супроводженням і так далі, з витратами, які будуть пов'язані з розглядом цих справ, а також щодо компенсації моральної шкоди в таких ситуаціях.
Так, а, до речі, як я сказав раніше, так, що зараз дуже багато от в соцмережах, там, на інтернет-платформах з'являється цих відео. А якщо підлітки знімали бійку на відео, так, і поширили її в соціальні мережі, чи є за це відповідальність?
Ну, конкретно такий, такий вид відповідальності за розпошир... поширення таких відеоматеріалів, він може охоплюватися лише загальними такими статтями, правилами, але притягнути до відповідальності конкретну особу, наприклад, буде складно у зв'язку з тим, що важко ідентифікувати, яка саме особа володіє певним акаунтом. І тому притягають до відповідальності вже за фактом розповсюджених таких матеріалів вже після того, як поліція з'ясує, там встановить особу, які причетні були до вчинення таких злочинів. І якщо на відеозображеннях є зафіксовані персональні дані, які можуть бути, наприклад, обличчя тих, хто вчиняє такі злочини, то в подальшому це може їх ідентифікувати і притягти до відповідальності. А до, до відповідальності фактично їх будуть притягати не за саме розповсюдження і зйомку, а за е, ті дії, які вони вчиняли безпосередньо на кадрах цього, цих матеріалів.
На кадрах ще, до речі, дуже доволі часто чути таке от підбурювання до цієї бійки, так? А чи загрожує щось тим, хто підбурює або змушує інших там дітей брати участь в таких бійках?
Так, є, є така, такий, така форма співучасті у злочинах, як підбурювання. Підбурювачам також несуть відповідальність за тією ж самою статтею, як вчинялася, яка, до якої притягається особа, яка вчиняла злочин, зловмисник. Якщо простими словами, наприклад, змоделюємо ситуацію, що коли одна особа наносить тілесне пошкодження, а поряд на відеокамеру стоїть якась особа і підбурює її, то в такому випадку при розслідуванні таких злочинів перша особа, яка безпосередньо вчиняла злочин, притягається, наприклад, за статтею умисне нанесення тілесних пошкоджень. І за цією ж самою статтею притягається той е, учасник цих подій, е, але у формі співучасті як підбурювач.
Який підбурював, так?
Е, в принципі, там санкції приблизно однакові, в залежності від кваліфікуючих ознак, чи були, наприклад, це групові випадки, чи використовувалися предмети, схожі на зброю, або іншим шляхом, які можуть охоплюватися конкретними частинами конкретних статей, в залежності від складу злочину. Але в будь-якому випадку підбурювання є формою співучасті, і за це настає кримінальна відповідальність.
А яка різниця між звичайною бійкою, так, та груповим нападом? І як це кваліфікується за законом?
А звичайна бійка – це коли бійка відбувається між двома особами. Якщо відбувається бійка між двома і бі... трьома і більше особами, це, в принципі, можна віднести як вчинено або групою осіб, або вчинено за злочинним угрупуванням. Ну, це більше не до підлітків, це більше, якщо вже повнолітні особи, які можуть утворювати якісь групи осіб.
А якщо е, квалі- для кваліфікації е, достатньо буде участь е, дво, е, трьох е, і більше, то вони можуть охоплюватися диспозицією е, іншого складу е, злочину. Наприклад, якщо йдеться мова про е, хуліганські дії, якщо вони вчиняються одною особою, це частина перша двісті дев'яносто шостої статті, і за, е, за це відбувається покарання там в межах п'яти років, на- наприклад, це там в не- невеликої тяжкості злочин. Але якщо е, це буде зафіксовано, що це вчинялося як е, масове е, заворушення і е, групою осіб, то це може кваліфікуватися за іншими статтями, там третя, четверта, друга, і там вже по ієрархії можуть е, відповідальність бути е, до восьми, там, до дванадцяти навіть років, в залежності від е, якихось наслідків цих ситуацій.
Так, і, Іване, підсумовуючи нашу розмову, куди можуть звертатися батьки, якщо їхня дитина стала жертвою побиття, і куди можуть звертатися батьки, якщо її дитина підозрюється в участі у бійці?
Якщо е, ви стали жертвою або ваша дитина стала учасником таких е, подій, то перш за все треба звертатися до правоохоронних органів. Це Національна поліція, можливо, е, фо- форма звернень на лінію сто два безпосередньо одразу, наприклад, на місці там події, як, як тільки виявили, е, виїжджає екіпаж патрульної поліції або слідча оперативна група, яка відб-, е, відбирає там певні матеріали, опрошує свідків, е, відбирає заяви від е, потерпілих осіб і, і так далі. А якщо е, одразу не була змога зафіксувати і виявлено вже, вже, е, після цих подій, е, можливо звернення також в письмовому вигляді з заявою про вчинення злочину до правоохоронних органів для того, щоб притягти до відповідальності. В цих заявах бажано е, розписати як можна більше деталей, е, прізвищ, імен, адрес е, тих учасників, про яких стало відомо.
Так, ну що ж, я дякую. На цьому будемо ставити крапку. Іване, за те, що ти завітав до нашої студії, і, як завжди, ми розібрали, ну, важливу та актуальну тему нашого сьогодення. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про підліткові бійки. І дізнались, де закінчиться гра і починається злочин. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.